Бронзова призерка Олімпіади в Пекіні, легкоатлетка та майстер спорту міжнародного класу, наша землячка Олена Антонова з вересня 2009 року очолює Нікопольський міський центр фізичного здоров'я населення, який об'єднав колишні спортивні клуби і залучає в свої ряди людей різного віку та уподобань.
Если раньше вот эти клубы по месту жительства ориентированы были только на детей и подростков, то сейчас мы стараемся привлечь и будем стараться привлекать людей не только подростков, а более таких взрослых уже людей. Надеюсь, что будут созданы группы здоровья, которые будут посещаться. У нас есть такая возможность в клубах.
Створення нових спортивних майданчиків, забезпечення гідних умов та залучення до занять спортом, формування в населення мотивації до фізичного виховання і культури здоров'я, організація дозвілля всіх верств населення – ось основні цілі центру. Змагання «Шкіряний м'яч», чемпіонат з пауерліфтингу, спартакіада «Юність», турнір з боулінгу та міні-футболу – перші кроки діяльності організації. В планах нові заходи, спрямовані на те, щоб залучити мешканців займатися як класичними, так і новими видами спорту. Серед них планується проведення змагань зі стритболу або, наприклад, дартсу. В кожній філії, що існує на базі Центру фізичного здоров'я, працюють провідні фахівці, які проводять заняття з настольного тенісу, шахів, шашок, більярду. В теплу пору року на спортивних майданчиках займаються футболом, волейболом, рухливими іграми на свіжому повітрі. На жаль, ще не прийнятий бюджет, тому про практичну подальшу роботу, в тому числі будівлю нових спортивних майданчиків, говорити ще зарано. Але думки з цього приводу та плани вже існують.
В планах у 2010 році у нас зробити повністю реконструкцію клубу «Юність» на мікрорайоні Трубників, де там велике приміщення, там багато кімнат, де ну, задачі такі, щоб кожна кімната відповідала віковій категорії.
«Юність».
Припустимо, якщо прийшов батько з маленькою дитиною позайматися, поіграти в більярд, поіграти в теніс, рядишком чимось треба зайняти дитину. Тобто забрати її з вулиці. І таким чином ми зможемо поєднати і корисне, і потрібне.
Спорт – це здоров'я нації. Заняття спортом надають можливість попередження негативних явищ в суспільному середовищі. Сподіваємося, що центр «Спорт для всіх» справдить свою назву.